Шановний пане головуючий, шановні члени виконав... перепрошую, міської ради, шановні депутати, пропонується ухвала про розгляд електронної петиції припинення будівництва бульвару на проспекті В'ячеслава Чорновола в умовах воєнного стану та збереження робочих місць.
п'ятдесят п'ятому питанню зареєструвалася автор петиції Андрій Барабошко. Чи є секретаріат в Зумі доповідач?
Так.
А хто по п'ятдесят п'ятому? Записаний Андрій Барабошко. Ага, так. Просто ви коли е, е, здаєте, я не знаю, як до людини звертатися. Як вас звати, перепрошую?
Наталя Чижик.
Наталя. А прошу, пані Наталя, слово тоді.
Так.
У вас три хвилини є, депутати вас слухають уважно.
Так, сьогодні я свою доповідь розпочну з подяки для військових, усіх тих, хто боронить і тримає цей кулак спротиву. Сьогодні я хочу подякувати усім ветеранам за жертовність і служіння. Сьогодні я висловлюю вдячність і уклін усім матерям, що виховали справжніх і мужніх синів і дочок, котрим ми завдячуємо усім. Часом з родиною, роботою, заробітком, бізнесом, теплими кріслами. Сьогодні депутати Львівської міської ради будуть розглядати дві петиції. Мені здається, що притомним людям з нашою петицією все зрозуміло. Стоп бульвар під час війни, гроші на З С У, збереження робочих місць. Бо це бюджет, бо це безпека, бо це гроші на З С У. Контрпетицію, яку зареєструвала депутатка «Самопомочі» Світлана Блінова, розчищення мафів на проспекті Чорновола. Шановна Світлана Блінова, ви в курсі, що серед власників цих мафів чинні військовослужбовці, загиблий воїн, дружини військових, котрі сьогодні, працюючи двадцять чотири на сім, забезпечують родини, поки їхні чоловіки виконують конституційний обов'язок перед державою? Чи це так вдячні ви З С У? Це так ви дякуєте за те, що можете сидіти у теплих кріслах і насолоджуватися владою, зробивши з нас кріпаків у власній державі? Шановні депутати, сьогодні ви усі своїми голосами покажете, як ви дякуєте З С У, тим хлопцям, котрі служать і лежать в могилах. Сьогодні ви нам усім покажете, хто з вас насмілиться голосувати про знищення робочих місць під час війни. Ми хочемо бачити кожен голос. Андрій Іванович, сьогодні ми живемо не у дев'яностих роках, а у час найстрашніших. Це війна. Малий бізнес виживає. Ви маєте це врахувати. На переноси у нас нема грошей. Ми ледве зводимо кінці з кінцями. Ми годуємо наші сім'ї і бюджет міста. Ми підприємці, а не злочинці.
Андрій Іванович, звертаюся до вас особисто, як до мера. Подбайте, щоб МАФ чинного військового позбавили ганебного слова «незаконний». Моя родина служить державі. Ще хочу додати, що петиція, контрпетиція, яку зареєструвала Світлана Блінова, був використаний адмінресурс Львівської міської ради, де конкретно підписантами був головний архітектор Антон Коломійцев, Євген Бойко і весь архітектурний відділ, е, відділ Львівської міської ради, які отримують премії по двадцять тисяч гривень. Дайте пояснення. Дякую.
Пане Антон, чи можете прокоментувати, бо міського голови немає, а всі запитання були. Я зрозумів. Ставлю тоді е, на голосування п'ятдесят п'яте питання. Чи є в когось запитання? Немає. Ставлю на голосування. Уляна Пак, включіть мікрофон, будь ласка.
Тут е, просто в петиції насправді озвучено два питання, і вони є досить різні. І я так розумію, що припинення будівництва бульвару е, і збереження робочих місць – це є два різні напрямки, які потрібно вирішувати окремо. Тому, наприклад, ми розуміємо, що є концепція будівництва бульвару, це є розуміння, але друге питання – збереження робочих місць. Чи є комісія, яка зараз працює, я знаю, і є вже якісь рішення в тої комісії щодо того, аби МАФи, наприклад, які знаходяться зараз на Чорновола, перенести кудись інакше, якщо є таке бачення в міста, і дати можливість людям далі здійснювати свою підприємницьку діяльність. Дякую.
Тут швидше питання не до пана Антона. Любомир Львович, включіть, будь ласка, мікрофон Зубачу.
Дякую за запитання. Дам відповідь на нього, тому що я є головою цієї робочої групи. Там є дві робочі групи. Одна стосується тих підприємців, які є в комплексній схемі і працюють легально, то з ними є добра комунікація, по багатьох об'єктах вже прийняті рішення по, про перенесення, і ми готові продовжувати працювати для того, щоб дійсно зберегти робочі місця. Є інша робоча група, яка стосується близько десяти підприємців, які вже більше п'яти років працюють поза правовим полем, тобто знаходяться там без дозвільних документів. Тим не менше, робоча група працює, і минулого тижня ми спілкувалися і обговорювали різні варіанти, і взяли два тижні часу перерви для того, щоб підприємці могли подати свої пропозиції або про перенесення, або якісь інші, якісь інші варіанти. Але дискусії з приводу того, що на Чорновола має бути якісний інклюзивний простір, мені здається, вони вже, ну, майже у всіх щезли. Дякую.
Дякую. Чи є ще запитання? Гутник Андріан, включіть мікрофон.
Андріан Гутник, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я тут погоджуюсь з Уляною Пак, тому що насправді в електронну петицію, яку ми зараз будемо розглядати, ну, розглядаємо і будемо голосувати, це припинення будівництва бульвару. Я, наприклад, за те, якщо є в нас якісь інвестори, які навіть під час війни можуть допомагати Збройним силам України і покращувати якийсь благоустрій міста Львова, нічого не маю проти того. Але в умовах воєнного стану ми однозначно розуміємо, що мають бути збережені робочі місця. І е, про робочу групу, яку говорив Любомир Львович, я теж ходжу її в ту робочу групу, ми говорили, що ми однозначно за те, що людям запропонувати альтернативні якісь варіанти. Зараз ми дійдемо до наступної ухвали, я буду пропонувати її все-таки перенести сьогодні з розгляду, тому що минулої сесії ми проговорювали про те, що один раз в комплексі, щоб ваш департамент попрацював, і ми вирішили питання з мафами на якийсь довгий період часу. Ті, які законно працюють на законних підставах, ті, які не заважають львів'янам, а приносять якусь користь своєю торгівлею, то нехай вони працюють і вони відповідають зовнішньому вигляду, стоять, не продають, ще раз повторюсь, там дітям е, цигарки, вночі алкоголь, вони мають відповідний зовнішній вигляд, хай вони працюють підприємці якийсь довгий період часу і мають собі спокій, що їм місто їх розуміє. А ті, які мають порушення, один раз і назавжди вилучити з перспективної схеми і забути. Зробити одну таку ухвалу, підготувати на наступний раз, раз і назавжди. Робоча група, я думаю, що може збиратися щодня, тільки щоб добити то питання до наступної сесії. Дякую.
Дякую. В мене єдине прохання до Любомира Львовича. Наступний раз перед розглядом таких питань якось інформуйте перед пленарним засіданням колег-депутатів, бо ну, якби всі, всі зустрічаються, проговорюють ухвали, всі бачать порядок денний, і потім таке враження, що ви зустрічаєтеся тільки на пленарних засіданнях і, і тільки в сесійній залі задаєте один одному питання. Як, я би щось прокоментував, але то, напевно... Е, включіть, будь ласка, систему для записів. Довжик Вікторія.
Об'єднання «Самопоміч». Ми так само зустрічалися, заявники були на всіх фракціях, і я погоджуюся з колегами, що це два різних питання. І перше питання, яке я задала сьогодні тій заявниці, яка виступала від громадськості, Йдеться про робочі місця чи про існування конкретно цього МАФу, конкретно в цьому місці. Найголовніше для людей – робочі місця. Ми мали таку історію, я нагадаю всім, коли ми вели трамвайну колію на Сихові. Так само було збурення, було багато обговорень, але ми знайшли порозуміння і знайшли вихід, коли ми е, тим людям забезпечили можливість працювати і утримувати свої сім'ї. Тому я думаю, нам з врахуванням нашого досвіду, а не забороняючи розвиткові речі, тобто давайте щось не закривати, а все ж таки навіть в умовах воєнного стану дати можливість не за бюджет, а за кошти спонсорів робити простори інклюзивні. А, а за те, щоб подбати про людей, обов'язково потрібно знайти альтернативне місце з врахуванням їхніх пропозицій і зберегти їм робочі місця. Дякую.
Дякую. Зрозуміла ваша позиція. Троць Віталій.
Підтримую Вікторію Вікторівну. Дуже, знаєте, от скільки мешканці приходять на наші засідання і виступають перед нами, ми перед ними виступаємо, обіцяємо, але ну, станом на зараз можна констатувати тільки один факт, що весь оцей процес, який Вікторія Вікторівна озвучила, який би мав бути, ось вся ця медіація, яку мали вести виконавчий орган, вона є провалена. Та? І вона, я, ну, я не знаю, я бачу, що це вже йде на принцип. Ми розуміємо, що не буде цієї е, діалогу з мешканцями і з власниками кіосків, що хочуть силою просто передавити варіант е, цього бульвару. Чи ми за те, щоб був бульвар, який був озвучений? Звичайно, що за, тому що це розвиток, цей район дуже інтенсивно розвивається і це треба змінювати. Чи треба мешканцям і власникам кіосків, які працюють там і годують свої родини, забезпечити місце нове і зберегти ті робочі місця, теж треба. Але чомусь ми цього принципово не робимо. І виносимо, і виносимо одне питання, що знести, знести, знести.
Дякую. Федишин Роман.
Шановні колеги, хочу звернути увагу, що тут йде мова не про збереження робочих місць, а збереження підприємців, господарів своєї справи. Це категорично різні речі. Це тих підприємців, підприємців, на плечі яких лягли величезні навантаження зараз під час воєнного стану. Жодна людина не має з підприємців від відтермінування від армії бронювання. Це означає, що величезна частина підприємців малого, середнього бізнесу зараз служить в армії.
Ми не маємо права зараз під будь-якими красивими речами нищити тих підприємців, які ще існують. Гіршої ситуації з бажаючими людьми стати підприємцем, ніж сьогодні, в Україні ще не було. За родом своєї діяльності я бачу, я маю можливість з ними спілкуватись, підприємцем бути зараз ніхто не хоче взагалі. Тому давайте берегти тих, хто є. Це не тільки вони, це їхні родини, це їхні друзі, їхні знайомі. Повірте, що на їхніх плечах дуже багато, в тому числі допомозі, і в першу числі в допомозі армії. Дякую.
Дякую, пане Роман. Петро Адамик.
Повністю підтримую слова попередніх депутатів, які виступали. Я хочу сказати, от ви робите це все отак по-чиновницьки. І ви, і Любомир Львович. І от чому от Маркіян сьогодні приїхав з фронту, дивиться на нас, ну, що за барани, які там на комісіях перед тим не домовились. А я пояснюю, я сьогодні розказував, що якби там Любомир Львович виступав на Олімпійських іграх, то з його впертістю він би зайняв, не готуючись, третє місце десь, по любій дисципліні. Ми пробуємо сказати, давайте до людей по-людськи. Ми розуміємо, що бульвар треба будувати, тому я закликаю всіх підтримати номер п'ятдесят шість. Але ми розуміємо, що тим людям треба дати шанс і допомогти максимально. Не звертати увагу, що вони з тим П Т С Ром ходять, нас пікетують, хамлять, страшать і так далі. Це люди, до них треба знайти людський підхід. Але ми хочемо от всіх кінчити, просто кінчити, кінчити мафію як клас, і все. І от ми так придумали собі, і ми це зробимо. Ми там, ну ми не в Берліні, на жаль, не в Варшаві зараз. Ми зараз в країні, яка воює. Тому я вас дуже прошу, панове чиновники, зробіть комплексну ухвалу. То, що ми вам говоримо, це не депутати не готові, це ви не готові. Не готові винести компромісний варіант. Ви хочете доказати, що ви чиновники, ви зробите так, як ви сказали. Так не буде, колеги. Тому я закликаю під, підтримати петицію номер два. Ця петиція, там, лишити мафи, це, ну, це unreal. Ми влада, ми маємо показати, що ми влада. Але ми маємо системно, скрупульозно, з кожною людиною окремо знайти кейс, а не всіх разом кінчити, так як ви мрієте про це. Ну, такого, ця сесійна зала таких речей не підтримує. Тому ми пропонуємо зробити комплексний підхід, забрати торгпресу. Хоча підтримую колегу, що ми зараз перенесемо, тому що ми зараз в залі це не продискутуємо. Забрати торгпресу, тих п'ятдесят кіосків, яка торгувала замість преси сигаретами. Ми це підтримаємо. Забрати те, що незаконне, забрати те, що заважає побудові, перенести те, що можемо перенести, запропонувати людям місця. Бо мені кажуть, я не буду шукати місця. А хто ж буде шукати? Вам департамент цілий зробили.
Тому, дивіться, робіть комплексну програму. У цих, хто недобросовісний, торгує сигаретами, алкоголем, кінчаємо. Тих тисяча чотириста чи тисяча п'ятсот людей, які нормально працюють, яких не влаштовує історія, що в них закінчується в жовтні, продовжуємо на п'ять років. Чорновола переносимо. Тих, хто конструктивно себе веде, вносимо схему і переносимо. Неконструктивно просто ліквідовуємо МАФи. Все, крапка. Тоді це нормальна позиція, ми маємо позицію. А ми зараз просто оце викинемо, це викинемо, тих знищимо, а то, що вони там ходять, хай собі ходять. Ми спілкуємося з людьми. Тут стоїть охорона. Заберемо завтра, проголосуємо охорону і будуть ходити до вас, панове чиновники. Я би дуже просив.
Дякую. Дячишин Андрій.
Так, я хочу сказати, що е, чомусь так склалося, що е, в даній ситуації ми маємо дві ухвали. Та? Ну, первинну, яка вже чотири сесії, як прийшла, як мала бути на сесії, і ухва-, і ухвалу петиції, яка там дотягувалася, не вистачало голосів. Ви знаєте, мені дуже прикро це говорити, але я бачу так, що тут е, йде зіштовхування, та? Зіштовхування лобами двох різних речей. Одної речі, де люди намагаються працювати і не бути на шиї в держави, так? І е, пробують зіштовхнути з святістю, святістю інклюзивності воїна, піклуванням про воїна. І коли я тут чую в тій залі з уст чиновників, що є підприємці, які працюють в правовому полі, а інші, які не в правовому полі, я хочу сказати вам, що це ви їх витіснили з правового поля в ручному режимі, формуючи комплексну схему. А якщо ми говоримо, що ми європейське місто, цивілізоване, що у нас чиновники святі, то будьте добрі, зробіть так, щоб ті місця під мафи були на прозоро, щоб на конкурентних засадах будь-який підприємець міг зайняти своє місце, а не то оренда землі, то конструктивних елементів, і регулярно це міняється.
Дякую. Будь ласка, Бурковський.
Шановний пане голово, шановні депутати, насамперед хотів би подякувати Уляні Пак, яка одразу надзвичайно конструктивно перевела дискусію в певному напрямку. Є два кейси. Так, один кейс – це історія з бульваром, другий кейс – це викидання людей з їхніх мафів. От, і відповідно ми маємо напрацювати такий механізм, щоб люди не виходили, не висловлювали своє обурення, люди почуваються незахищеними, люди починаються, почуваються приниженими. Цього бути не може. Ми, як громада, не можемо дозволити, щоб подібні речі відбувалися в місті. Відповідно, має бути напрацьований такий механізм компенсації, який би задовільнив тих людей, які в законний спосіб працюють в своїх е, малих архітектурних формах. Які це будуть форми? Тут у нас є бізнесмени, досвідчені люди, які знають, як це можна чесно зробити, чесно і публічно. І ми чекаємо відповідної пропозиції. Дякую.
Дякую. Будь ласка, ще Мартинюк, коротке питання.
Дякую. А, колеги, я насправді, як мешканець Львова, маю давно чітку і послідовну позицію і є противником малих архітектурних форм як елементів торгівлі на вулицях нашого міста. Але як депутат я прошу почути, що сказав пан Федишин, що говорив пан Адамик і що говорять інші колеги, які розуміють, що таке економіка, що таке підприємництво. І хочу нагадати вам, що люди, які є учасниками цієї прикрої ситуації, вже три місяці приходять під стіни міської ради, а комісія з чиновників все працює і працює, і працює, а ті самі люди в тій самій кількості ходять і ходять і ходять. І це питання до якості нашої з вами роботи, і це питання до ефективності тих управлінських рішень, які будуть. Я, попри те, що не підтримую МАФи як такі, я буду голосувати за цю петицію, тому що, можливо, її прийняття спонукає чиновників працювати ефективніше, а вас, колеги-депутати, закликаю більш відповідально ставитись до нашої з вами роботи і чесно приймати рішення, коли ми будемо ефективність роботи чиновників оцінювати на питаннях про преміювання, про розподіл бюджетів і так далі. Дякую.
Дякую, шановні колеги. Шкода, що сюди не прийшли сьогодні вчителі, тому що вони мають чим займатися. Не прийшли сюди медики, не прийшли працівники культури і не прийшли тисячі небайдужих мешканців, які хочуть, щоб місто розвивалося. Ви прекрасно розумієте, що в нас велика частина територій в місті, наших бульварів є непристосована для проходу чи проїзду людей з інвалідністю. Ви пробували проїхати на кріслі колісному по сьогоднішньому е- проспекті Чорновола? Попробуйте, будь ласка. Якщо ми маємо хоча б маленьку можливість зробити цей проспект, не використовуючи бюджетних коштів, тому що бюджетні кошти ми використовуємо для купівлі зброї, це треба робити негайно. Так, є декілька людей, яких, яким треба допомогти врегулювати питання з мафами. І я переконаний, що ми це врегулюємо.
Ми це врегулюємо. Але не можна взагалі виносити на дебати питання розвитку міста, друзі мої. Це місто. Та треба дякувати і низько дякувати тим людям, які це роблять за позабюджетні кошти. Тому кожен голосує, як хоче, але коли ви будете голосувати, згадайте вчителів, медиків і наших військових, і наших поранених. Ставлю на голосування. За чотирнадцять. Рішення не прийнято. Дякую.